Друзі, всім вітання. Така прекрасна погода сьогодні в Рівному. Суботній авторинок, як завжди. І давно в нас не було теми по бусах, тому сьогодні вирішили зняти, що продається на рівненському авторинку з мікроавтобусів. Почнемо огляд з Opel Vivaro. Нагадую, друзі, про підписочку на наш канал, ставте лайк, коментуйте, це дає нам наснаги до нових і нових відео. Так, друзі, почнемо огляд. У нас сімнадцять п'ятсот на старті, ціна сімнадцятий рік, один і шість дизель. Пишуть максимальна комплектація, номер телефону є, двісті тринадцять заявленого пробігу. Так, друзі, такий приємний доволі колір. Літня гума. Зараз обійдемо його. Це у нас, до речі, з двох сторін двері, бачите, відкриваються, оригінальний пасажир. Ну, груз пас, вибачаюсь. Так, бачимо, шкіра в нас і моніторчик, механіка, мультикермо. Все, що треба. Кліма теж є, от така гума. Зніму поближче, титани оригінальні. Так, друзі, кого зацікавив автомобіль, телефонуйте. Продавець вам розкаже більше інформації, а ми, нагадую, займаємося професійно автопідбором. Якщо якийсь автомобільчик на відео або на іншій платформі вам сподобається, ми можемо для вас його оперативно перевірити по всій Україні. Також зробити супровід по авторинку, допомогти Луцьк, Рівне, Львів і відібрати автомобіль під ключ. Друзі, кого зацікавить, в описі до відео буде наш інстаграм, там більш детально по цінах. Ну а ми рухаємося далі. Peugeot Expert двохлітровий, дев'ять місць пасажир, дев'ятнадцятий рік, двісті сімдесят заявленого пробігу. Ось так він виглядає. Автомобіль вже бачимо на номерах рівненських, реєстрація. У нас літня гума. Отак у нас по салону. Так, позаду виглядає, бачимо, партроніки є. Такий цікавий лючок на бак. Так, ну будемо рухатись далі, друзі. Так, друзі, рухаємося далі. Бачимо, по авторинку трохи є сьогодні і автомобілів, і клієнтів. Щось відкривають капоти, заводять, катаються. Ринок трохи оживає. Так, а в нас в кадрі два спринтера. Бачимо німецькі по номерах. Знімемо вам інформацію. Це у нас для комерції, можливо, хтось шукає. Білий колір.
Це недовга база. Так, літня гума є у нас. триста чотирнадцятий. У нас він без парки. А отой такий цікавий хакі, зелений якийсь оливковий колір. Цей на спарці, можливо, хто шукає. По кузову він аналогічний. Ціна договірна, одинадцятий рік, два і два, двісті вісімдесят пробігу. Номер є телефончика, друзі. Кого зацікавить, телефонуйте. Бачимо сві-, свіжий. Номера навіть не вигоріли. Літня гума. І він на спарці. Так, позаду є датчики паркування. Так. І він виглядає. Стоїть два красення. До речі, друзі, тут є, вистачає ще ел те, там старіше, е, буси стоять. Ну, ми вже їх знімали, тому можете зайти на канал і передивитися наші попередні відео. А ми сьогодні будемо шукати щось свіжіше. Так, рухаємося далі. О, це не, не продається ця Mazda. Резину люди продають. А, ні, пише, <laughs> продам. Вибачаюсь. Напишіть в коментарях, друзі, яка ціна має бути такої машини. Так, у нас рухаємося далі. Побачили, що он впереді спринтер. Здається, да, старіше. До рестайлінг. Зараз його знімемо. Так, друзі, підійшли до автомобіля. Бачимо, у нас по реєстрації у нас рівне. По ціні п'ять сімсот, пробіг триста сімдесят. Напишіть, чи вірите ви такі пробіги. У нас теж літня гума Goodyear, позаду трохи якась інша зима. Цешка п'ятнадцятка. Фаркоп є. Така робоча конячка, як то кажуть. Доброго дня, можна заглянути? Так, у нас по салончику. Кого цікавить, друзі, номер продавця був, телефонуйте. Ну, а ми будемо рухатись далі, бачимо Renault Trafic. В цікавому кольорі, напишіть, друзі, в коментарях, рідкий колір. Там в основному. Доброго дня, можна зняти, так? Так, шість сімсот по ціні у нас, дві тисячі п'ятий рік, чотириста сорок три пробіга, два і п'ять у нас дизельок. Номер телефончика маєте?
У нас рівненська реєстрація. Жовтий такий колір, бачимо, є тріщина на фарі. Ну, це привід для торгу. Ціна, це ще в нас пасажир. Так, заглянемо до салону, бачимо, наше додатково тут два ряда сидінь і титани оригінальні ще реношевські. Фаркоп є. Такий він вигляд має, друзі. Напишіть в коментарях. Ну, бачимо, є трохи косметика, але ціна, ціна. Напишіть, чи адекватно оцінили продавці його. Так, перемістилися на інший ряд, трохи донизу, хто орієнтується. І в нас в кадрі Opel Vivaro. У нас рестайлінг вже був, це у нас Дорес. Двохлітровий дизель, надійний двигун тринадцятого року, двісті сімдесят пробігу, одинадцять вісімсот. Є номер телефона, дзвоніть. Хмельницька реєстрація, це в нас грузовичок. Так, у нас по салону. Кондиціонер є, навігація є, вебасто є, партроніки позаду теж присутні. Такий червоний колір, теж, до речі, рідкість в них. Так, по резині на літо, ковпаки опелівські. Такий вигляд має. Так, друзі, біля е, авторинку перемістилася, є площадка. Тут у нас є теж наші пацієнти, як то кажуть. п'ятнадцять дев'ятсот Мовано, Renault Master. Не буду заходити. Так, є ел те ха така. Спринтер теж є. Нам інформація трохи вигорівша, зараз попробуємо зняти вам. сімнадцять дев'ятсот, а вже шістнадцять дев'ятсот. Якось дві ціни, незрозуміло, два і два дизель. Номера телефону немає. Ну, тому орієнтуйте, що біля ринку є от такі ще автомобілі, зняв для вас. Кого зацікавило, можете під'їхати, я думаю, вони працюють, крім неділі, кожного дня. І подивитися. Так, а ми рухаємося далі. Так, Opel Vivaro, ще один грузовичок. сім п'ятсот. Ну, на жаль, номер телефону не записали. Ну, можливо, автотренду цей позвонити. Їхня реклама, можливо, це вони продають. На літній гумі. Білий колір.
Так, і от ще Віту продають. Теж рідко їх зустрічаємо. Трьохлітровий дизель на автоматі, дев'ятимісний, чотирнадцять чотириста номер залишили, друзі. Пасажирчик. Хто шукає собі? Рівненська реєстрація. Такі тут стоїть два, два екземпляра. Так, а ми ще рухаємося далі, друзі. Так, друзі, в кадрі ще один трафік. Ми перемістились на дорогу вже. Тут теж є автомобілі. Більш дешевший сегмент, але є різні. От бачимо, є Renault Trafic одинадцятого року. Ціна чотирнадцять, немаленька. Має бути хороший варіант. Читаємо інформацію. Двохлітровий дизельок. Це в нас пасажир повноцінний, так. дев'ять, дев'ять місць. Цікавий колір. Відкрито зараз заглянемо. От так у нас по салону. Кондиціонер є. Мультикермо, круїз. В принципі, все, що треба для такого автомобіля, є. Так, друзі, тут ще дві площадки є, хто орієнтується по Рівному. От. Можливо, навіть три, бо там якось дві в одній, як то кажуть. Так, ну от Прима старша, щось аналогічне між трафіком і Варо. Ну, їх щось менше на ринку. чотирнадцятий рік, двохлітровий дизель, шестиступка механіка. Бачимо, вже стоїть по номерах трохи він. Можливо, не знайшовся той самий клієнт. От ще у нас ще експерт шістнадцятого року. Двохлітровий дизель. Київська реєстрація. Це у нас пасажир. Такі колпачки цікаві стоять. Синенький колір. Так, друзі, не забуваємо про підписочку на наш канал. Ставте палець догори. Аргументована критика якби вітається. Можливо, щось не так сказав, не те зняв, пишіть. Кому потрібен автопідбір, друзі, звертайтеся, допоможемо вам. З разовою перевіркою по ринку походити, підібрати автомобіль під ключ. Маємо експертів по всіх великих містах України. До нових зустрічей, друзі, бережемося.